1019 рік став початком правління Ярослава Мудрого. Від батька, князя Володимира Великого, він отримав посаду намісника Новгорода. Ще за життя батька вступив з ним у конфлікт, відмовившись сплачувати щорічну данину Києву. Після смерті Володимира та кількох років боротьби з братом Святополком у 1019 році Ярославу вдалося здобути остаточну перемогу та сісти на київський престол. Однак згодом про свої претензії на Київ заявив брат Ярослава Мстислав Хоробрий. У 1024 році між військами братів відбулася битва, наслідком якої стало підписання миру 1026 року. Тоді правобережжя та Київ дісталися Ярославу, а лівобережжя з Черніговом залишилися за Мстиславом. Спільне правління тривало до смерті Мстислава у 1036 році, і тоді Ярослав став єдиним правителем Київської держави.